Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у мене для вас черговий професійний рейтинг сиру напівтвердого українського виробництва. Цей рейтинг ми зробили з Лесією Поліщук, нашим провідним технологом по сиру і маслу. І, власне, перед тим, як дати вам табличку, яка, можливо, стане вам корисною, стане в нагоді при купівлі, виборі зразку сира в магазині, я коротко прокоментую загальні тренди. От, порівняю з тим, що було минулого року в цей самий період, була величезна проблема, нагадую, з гіркотою в сирі, як зараз. І, власне, детальні коментарі по кожному зразку, як завжди, запрошую підписників у п'ятницю, пройдемо по всіх зразках. От просто по всіх зразках, 12, є що сказати, є дуже цікаві аромати незрозумілі. Пам'ятаєте, був сир у нас плавлений з ароматом смаженої цибулі. От у нас є один зразок від одного з наших лідерів з ароматом легким, який ми з Лесією Юріївною визначили як аромат фенугреку. Фенугреку, він же пажитник, він же там шамбала. Дійсно, ми виробляли такий сир, він має такий специфічний горіховий присмак, при цьому зернятка, вони більше на зернятка пшениці схожі. Але коли сир не містить такого наповнювача, тобто він чистий, чи сирне тісто чисте, то дуже дивно, звідки цей аромат взявся. Можливо, цей виробник вніс в асортимент таку позицію. Пам'ятаєте, кому робило сир напівтвердий з волоським горіхом. Якщо це так, ну буде цікаво, що ми ще такого сиру не бачили, а вже аромат з виробництва з Лесією Юріївною відчули і визначили. І так, щодо загальної ситуації. Загальна ситуація досить позитивна. Це пов'язано, на мій погляд, в першу чергу з тим, що, перше, технологи зробили висновки з минулого року, коли була надзвичайна спека, і фактично чи не половина зразків на нашій професійній дегустації рейтингів була або з гірчинкою, або з сильною гіркотою. Ми давали поради на каналі, до мене звертались технологи, ми це обговорювали в онлайн режимі. Нагадую, які основні моменти, заходи можна було зробити. Ну, зрозуміло, зменшити вологу в сирі, але при тому у вас собівартість вискакує. Плюс переглянути ще раз, там, 121 раз, дозування, якість хлористого кальцію і солі навіть, яку ви додаєте в сир. Ну і, звичайно, для запобігання оцій гіркоті, якщо ви не впевнені, що ваш сир напівтвердий продасться, скажімо, там в терміни там 2-2,5 місяця, та ще й десь в логістиці торгівлі буде зберігатися за високої температури, то я рекомендував переходити, можливо, тимчасово на трошки більш дорогі, але доцільні натуральні ферменти для виробництва сиру. Тому що ті синтетичні, на яких весь світ виробляє сир напівтвердий, а я нагадую, що це сир так званий канапковий, бутербродний, Дистриб'ютори часто його взагалі називають кормовим, це така образа для сиру. Поляки, пам'ятаєте, називають жовтим, це ще одна образа. Тобто продукт, який має бентежити душу сиромана і його смак, да, називати по кольору веселки, ну, якось це для мене дивно. Але менше з тим, це все разом характеризує відношення до цього продукту, як до чогось заурядного. Але при тому, бачите, це наш традиційний продукт. Тут традиційний сир для українця – це сир напівтвердий. Хоч він з'явився не так давно, тобто фактично ще 100 років не пройшло, як в 60-ті, 70-ті роки минулого століття було побудовано не так багато, там кілька потужних сирних комбінатів, може десяток, може там півтора-два. І ці комбінати почали масово випускати сир, який став з'являтися на полицях магазинів як мінімум у великих містах. Ну, плюс там на Росію воно все експортувалося. Та сама Звенигородка, Пирятин, Шостка. Тобто все це було не так давно зроблено, але вже кілька поколінь змінилося. Ми до напівтвердого сиру звикли, ми вважаємо його традиційним. І я вас прошу, не треба порівнювати органолептичні властивості оцього звичайного бутербродного сиру з коротким терміном визрівання із якимись сирами ферментованими, скажімо, з цвіллю, з пліснявою, так, чи сирами подовжених термінів визрівання з підсиленою ферментацією. Вони навіть по-іншому, як правило, називаються. Тобто це тверді сири, які без цвілі, або ж сири дійсно з короткими термінами, там 20 днів, там 2 місяці, да, от камамбер, брі. Але, вибачте, там за рахунок додавання грибка ферментація йде настільки активно, що, власне, всю лактозу бактерії з'їдають або, кажуть, зброжують за перший буквально місяць-півтора. Тому, до речі, корисна порада. Часто питаєте, для тих, у кого непереносність молочної лактози, їжте ферментовані сири, як мінімум цієї проблеми при їх вживанні ви мати не будете. І так, перша проблема мінімальна. Було кілька сирів з легкою гірчинкою, ну і один зразок невдаха, це молочний візит, хмільник. Ми з Лесею написали, плакали. Дуже хороший був сир, але перезрілий. Чи він перезрів на заводі, чи він перезрів в торгівлі, споживачу вже це не цікаво. Якщо ви так само, як і я, купили зразок під торговою маркою «Молочний візит» перезрілий, то він буде так само, як і в нас на дегустації, гіркий і вже такий закислий. Зрозуміло, що цей продукт вже не відповідає вимогам державного стандарту. Його прекрасно можна переробити на сир плавлений, але як продукт якісний в торгівлі купувати не слід. А яка альтернатива? От альтернативу ми спостерігаємо в підходах виробників з Звенигородки, Звенигора, Комо. До речі, у Комо це може бути ще пов'язане з тим, що, як я аналізував для вас ринок експорту сиру з України, це наш єдиний великий експортер сиру, а єдина країна, яка готова приймати цей сир, це Казахстан. На По даним за перший квартал 2025 року, вони там, по-моєму, до 800 тонн експортували. І про що йде мова? Сир їде в зв'язку з війною, в зв'язку з блокадами і так далі. Місяць-півтора машина, яка їде паромами там через Кавказ і так далі в Казахстан, коштувала, по моїм останнім даним, десь 15 тисяч доларів. Це означає, що фактично сир дорожчає на цілий долар. І от коли Комо виробляє свій сир, а це левова частка їх продажів, ну тобто це суттєва частина, десятки відсотків, то, звичайно, вони мусять ставити завдання технологу, щоб цей сир в процесі дозрівання по дорозі при транспортуванні він не став тим самим гірким, не став перезрілим. Можливо, вони його відвантажують раніше, можливо, вони сповільнюють різноманітними способами, там, від коригування дози закваски до температурних режимів і обробки в зерна в ванні згустка. Сповільнюють його визрівання, і я впевнений просто, чудес не буває, що коли одночасно на виробництві маємо справу з продуктом сповільненого визрівання, і продукт стандартний вже давати важче. Плюс, як я вже казав, в минулому році мали проблему з перезрілими сирами, тому від дегустації до дегустації ми бачимо зразки Кома з сиром недозрілим. От на цій дегустації Комо і Звенигора сири точно недозрілі. По-моєму, по Звенигорі жодної іншої претензії немає, дуже чистий смак, хороший сир, але недозрілий. Що це значить? Він буде мати гумову консистенцію, скрипіти у вас на зубах, або скрипіти, або підскрипувати. І, звичайно, з точки зору навіть користі для організму, оскільки він слабо ферментований, тобто білки не розпалися, класична фраза, не розпалися, не ферментувалися, не утворили отих от незамінних амінокислот і вітамінів, за рахунок яких і є додаткова користь від вживання сиру. Плюс смак, звичайно. Ми хочемо мати у себе на столі смачний сир, а не знеособлений, такий, як там парафін чи без смаку запаху. Молоді сири, слухайте, тоді різниці немає. Ви їсте сир, вважаєте, що це пресований сир кисломолочний, тут творог. Сенс його купувати. Тому, підсумовуючи, маємо дві такі проблеми. Вони не яскраво виражені, слава Богу. На ринку присутні сири перезрілі, але їх мало, не так і багато, як в минулому році. Гірчинку можете в сирі відчути в деяких зразках, але глобально цієї проблеми немає. Нагадую, що нормально ферментований сир в віці 2-3 місяця нідерландського виробництва, якого завгодно, він буде мати легку гірчинку. Це нормально. Таким чином проходить процес ліполізу і ферментації, розпад жиру і білків. Але засильно так, вона не сприймається нашим смаком, нашими споживачами. І друга проблема – це присутність на ринку сирів недозрілих. Ці сири, вони Фактично, скажімо так, виробник закладається на те, щоб сир не перезрів, щоб не було цієї другої проблеми, але тоді маємо першу. Тобто сир скрипить на зубах і легка гірчинка. До речі, я ще от пригадую, що в Комо, по-моєму, вони на упаковці, треба перевірити, але по пам'яті було таке, вони вказували натаміцин, це антибіотик для обробки поверхні сиру, щоб з ним нічого не сталося. І, в принципі, при певних негараздах, при передозі антибіотика для обробки поверхні сиру, дійсно він може гірчити і по цій причині додатково. Бо по Комо дуже невдала дегустація, сир був одночасно злегка недозрілий і при тому вже була легка гірчинка. Це може бути тільки в тому випадку, якщо ця гірчинка утворена від якого-небудь дійсно додаткового антибіотику чи від якості сировини, з якою ніби у Дубно не має бути проблем, тому що, а не від процесів ферментації білків і ліполізу жирів. Це загальний вам такий коментар. У нас є одна сенсація, дійсно сенсація. У нас прекрасні результати показала торгова марка «РАДИМО». Якщо вони були там чуть не на останньому місці перший раз, коли вони з'явилися у нас в рейтингах. Зараз я точно знаю, що вони співпрацюють з європейськими покупцями, а значить і технологами. Можливо, залучили кращих українських. І сир «РАДИМО» просто приємно здивував. Це така дуже приємна новина для нас. Побачимо, як той казав, один раз ще не педагог, тому будемо чекати наступних їхніх зразків, але дуже приємно зарадимо, що цей зразок конкретний сиру був, ну, фактично найвищої якості на ринку. Він у нас зайняв четверте місце і з невеличким відривом від першої трійки лідерів. А тепер, власне, пред'являю вам рейтинг, підписуюсь під ним своїм іменем, іменем свого провідного технолога Лесі Поліщук. Поїхали. Ну, традиційно наші з Лесією дегустаційні листи. Розповім вам в п'ятницю теж різниця в більш яскраво вираженому сирному смаку і в такому вершковому. Це від закваски залежить, там термофільна, мезофільна. Але зверніть увагу, перші чотири чужі там не ходять. Золотава, Клуб сиру, Новгород-Сіверський, РАДИМО на цій дегустації. Відповідно, поздоровляємо Клуб сиру з невеликою, але перевагою. Канівський виробник переміг по цьому зразку. Новгород-Сіверський, Золотава ділять друге місце з невеличким відривом. І четверте, так, наша сенсація, РАДИМО. Бажаємо всіляких успіхів на сирному поприщі їм. Ці чотири зразки, ну, практично ідеальні були. На цьому все. Кому дійсно потрібно детально розібратися з кожним зразком, кожного виробника, чекаю вас, а власне підписників чекаю в п'ятницю. Поговоримо про кожний зразок, покажу вам, що ми тут з Лесією писали, як ми їх рейтингували, які були у нас, скажімо так, відкриття. От один зразок, я ж кажу, з ароматом фіногрека був, він же Шамбала, він же, яка третя назва? Фіногрек, Шамбала. Блін, вибилось, ну, немає значення.
Ну, власне, всі деталі. Всі деталі по цих зразках, які були присутні в дегустації, вони описані нами письмово, і про них, про кожний зразок поговоримо в п'ятницю з підписниками. Слава Україні! Слава і Збройним силам! Дуже важкий час. Будь ласка, все, що можемо надати нашим воїнам, треба надавати. Іншого варіанту немає. До зустрічі!